Так. Отже, ми завантажили в комп'ютер, він загрузився, і увімкнули ящик керування. Ящик керування ми вмикаємо після того, як завантажився комп'ютер. Далі, після завантаження комп'ютера ми запускаємо програму керуючу, яка буде керувати плазмою. В даному випадку це у нас Mach три. Запустили ярлик, він запитує, який профіль завантажувати. Тут у нас один, ну, наразі це у нас плазма, тому ми запускаємо цей профіль. Далі завантажилося вікно програми. І перше, що потрібно зробити, це примусити верстат перейти у так зване, так званий машинний ноль, тобто у, на початок його системи координат. Для цього ми, по-перше, переконуємося, що нічого не буде заважати руху порталу та руху безпосередньо насадки плазма, плазморіза. У нас, як правило, лі, лівий ближчий кут – це буде нульова точка. Нульова точка верстата, тобто плазма, плазморіз повинен переміститися в цю точку. Переконалися, що нічого у нас не заважає його руху, і натискаємо кнопочку «Прийняти бази». Ось ця кнопочка в інтерфейсі. А, перед тим, як розпочати ну, будь-яку, будь-які дії з програмою, переконуємося, що у нас верстат не знаходиться в режимі збросу. Наразі він саме в такому стані і знаходиться, тому що мигає у нас кнопочка «Зброс», і тут написано повідомлення Emergency Mode Active, ну, тобто режим екстреної зупинки активований. Цей режим активується автоматично після кожного запуску програми, тому його просто потрібно скинути. Ось я натиснув один раз, всі повідомлення зникли. Якщо не зникли, то переконуємося, що у нас не затиснутий грибок або немає помилок в системі керування. Ну, тобто, якщо ви тут натиснули зброс, якщо грибок відпущений, а все одно повідомлення не зникає, то значить проблеми всередині шафи. Ну і тоді раджу зв'язатися з підтримкою з нами для того, щоб зрозуміти, що відбувається. Ми проконсультуємо. Отже, у нас є початковий стан, коли у нас кнопочка зброс не активна, тобто не мигає і тут немає ніяких повідомлень. Після цього ми натискаємо кнопочку «Прийняти бази» і верстат починає рухатися. Тобто портал переміщується зараз в ту точку, яку я щойно вказав. Так. Отже, Плазморіз у нас перемістився в лівий ближчий кут <clears throat> і зайняв своє початкове положення. Тобто це є машинні координати нулі. Всі. А після того, як відбулося базування, у нас загоряються ось ці зелені обводки навколо координат X, Y та Z. Далі, після цього, в принципі, верстат вже готовий до роботи. Що ми робимо наступним, <clears throat> наступною дією? Ми можемо завантажити керуючу програму. Для цього обираємо файл Load G-code і обираємо потрібну керуючу програму. Ну, наприклад, це у нас буде файл з контуром метелика. <clears throat> Натискаю "Відкрити". Що ми бачимо? Що керуючий код завантажився, ось він, тобто ця програмка. Далі у нас є відображення на прев'юшці <clears throat> контура, який буде вирізатися. Цей контур можна за допомогою мишки, ну, наблизити або роздивитися більш детально. Для цього ми лівою клавішею, так, не лівою клавішею, скролом, скролим, він наближається, і правою клавішею переміщуємо. Затискаємо і переміщується рисунок. Ось ми наблизили. Можемо роздивитися, чи все у нас добре. Далі, що у нас тут є? У нас тут зображені пунктирами рух інструменту. Тобто відображається початкова точка, з якої буде починатися різ. І відображається поточна база. Тобто у нас плазморіз знаходиться зараз в цій точці, і для вирізання цієї деталі він переміститься в, ну, в таку точку площини нашої заготовки. Для того, щоб спозиціонувати плазморіз, в даному випадку мене цікавить, ну, зона близько до точки врізання, до початкової точки. Я користуюсь клавіатурою, кнопочками, ну, керування напрямку. Кнопки відповідають безпосередньо рухам порталу верстата. Тобто, якщо я натискаю кнопочку вперед, то верстат, портал верстата переміщується у напрямку від мене. Відповідно, навпаки, я натискаю назад, він переміщується до мене. Ну і те ж саме стосується переміщень ліворуч-праворуч. Ось я натиснув праворуч, він переміщується ліворуч. Далі, керування висотою плазморіза відбувається за допомогою натискання клавіш Page Up, Page Down. Відповідно, догори, донизу. Я натискаю Page Down і бачу, що у мене плазморіз опускається.
А, так, є. Для того, щоб безпечно пересувати будь-які виконавчі механізми верстату, потрібно активувати ось цю кнопочку в межах, ну, в заданих межах. Що це означає? Це не дозволить верстату виїхати за допустимі межі пересувань, за всіма координатами, за трьома координатами. Якщо не активована ця опція, то це дуже важливо, тоді є, ну, коли ви будете переміщувати верст, будь-яку верстат за будь-якою координатою, у вас він, ну, умовно кажучи, вріжеться в обмеження і там, скоріш за все, спрацює помилка. Крім того, переміщення без обмежень, воно, ну, небезпечно для, в першу чергу, для самого плазморіза, тому що там він е, натикається на датчик, і цей датчик вийде з ладу. А тепер, що ще про переміщення? Плазмотрон, точніше плазморіз, ми можемо переміщувати в, вниз, в принципі, до натикання на саму заготовку. Це, в принципі, безпечно в невеликих межах. Що я маю на увазі? Ось я його опустив досить низько. І далі я маю змогу його ще опускати. Тобто це, в принципі, безпечно, але зловживати цим не варто. Чому це безпечно? Тому що сам плазморіз має спеціальний код. Ось такий люфт, його можна вибирати. Ну, для чого його можна вибирати? Коли ви там намагаєтесь визначити точку, в яку, ну, в якій зараз знаходиться сам плазморіз. Тобто це така штука, якою можна користуватися, але, ще раз кажу, не зловживати. Тому що якщо ви занадто низько опустите вісь Z, тобто плазморіз, може вийти з ладу насадка. Ну, вона зламається, її потрібно буде міняти. Тепер, як відбувається безпосереднє позиціонування плазморіза для вирізання конкретної заготовки? Я переміщую плазморіз в те місце, де я хочу виріз, ну, зробити виріз. Наприклад, я хочу десь тут розпочати виріз, ну, наприклад, такого ж контура бабочки. Тобто я розумію, що він повинен у мене розташовуватись приблизно тут. Я спозиціонував плазморіз, і після цього мені потрібна, так, ну, ось ця точка зараз буде зручніша. Чому? Тому що на ескізі я бачу, що у нас буде точка врізання ось тут. Відповідно, мені простіше тут поки що спозиціонувати плазморіз.
Я ось розташував умовний контур, який ми будемо вирізати. Ну, не умовний, а, а приклад контура. І позиціоную плазморіз приблизно в цій точці. Треба розуміти, що для коректної роботи плазми ми не можемо різати, ну, не, не, вкрай небажано різати воздух, тому що будуть виникати помилки і може виникати обрив дуги, ну, обрив плазми. Відповідно, ми повинні розуміти, що різати потрібно для, ну, з, з урахуванням залишку ось приблизно такого контуру.
Хоча б, ну,
Ну, краще за все там мати приблизно там сантиметр.
чуть більше.
Ну, принаймні на початку, коли ви вчитесь працювати. Тобто, ну, ці контури, які залишилися, вони залишилися після обробки програмою. А ось ці контури закладував оператор, коли виконував різ. Ну, для розуміння, так? Тобто він може і по краю пройти, так, щоб не було контуру, але це не бажано робити, тому що, ну, є певні умови горіння дуги плазми і є певні умови різання металу. Тому домовляємось, що припуск, який ви залишаєте, ну, близько сантиметра, це мінімально. Далі. Ну, тобто, якщо б у мене контур розташовувався ось тут, то я б залишив ось таке. Ну, давайте, давайте його там і розташуємо. Ми, наприклад, там економимо метал. І е, ось так ми плануємо розташувати майбутній контур. Тоді я позиціоную, відповідно, плазморіз десь в цьому місці. Після того, як я е, розташував е, плазморіз на точці врізки, я переходжу сюди, переконуюсь, що так, це буде ця точка. Після цього я обнуляю координати. Тобто я зараз обнуляю поточні координати. У системі управління є два типи координат. Абсолютні, <clears throat> абсолютні та відносні. Абсолютні координати – це координати в межах верстата. Тобто, коли ми його позиціонували на початку, ми його позиціонували за абсолютними координатами, ті, які, за якими працює верстат. Тепер ми обнулили відносні координати. Тобто це координати, за якими буде працювати керуюча програма. Можна перейти і подивитися оригінальні координати верстата. Ось я натискаю і бачу, це координати фактичного положення, яке відслідковує верстат. Коли я обрав цю опцію, це у нас відносні координати, за якими буде працювати керуюча програма. Ми на Z, в принципі, можемо не звертати увагу, а можемо все ж піднімати, піднімати плазморіз вище, тому що в такому випадку ми забезпечуємо, ну, гарантію безпечного руху плазморіза в межах верстата. Ну, наприклад, ось у нас є такі елементи металу, за які може він зачепитися, тому ми його максимально піднімаємо вниз і можемо теж обнулити. Є. Це в нас Так, умовно кажучи, початок, ми вже наблизилися до початку роботи. Що тепер важливо? Тепер важливо переконатися, ну, принаймні на перших етапах, коли ви будете вчитися працювати з верстатом, <clears throat> переконатися, що ваш контур, який ви обрали, ну, керуюча, ваша керуюча програма, виріже той контур, на який ви очікуєте. Що для цього потрібно зробити? А, до речі, <clears throat> ось якраз в цьому випадку ця функція корисна. Ми бачимо перехрестя, яке рухається. Розташування цього перехрестя відповідає положенню оригінальному, оригінальному положенню нашого, нашого плазморіза. Таким чином, я ось трошки забалакався і не звернув увагу, що нульова точка насправді, нульова точка програми, звідки вона буде починати свій відлік, вона знаходиться не в точці врізу, а лівіше. Ну, ось, умовно кажучи, в цій точці. Саме від неї буде, саме від неї буде відраховуватись координати під час різу. Таким чином, як я це можу виявити? Я починаю переміщувати плазморіз і дивитися, де ж буде фактично знаходитись плазморіз під час різки. І я бачу, що насправді максимальна точка віддалена буде ось тут. Я перемістив плазморіз і тепер дивлюсь на мій плазморіз і бачу, що він буде зовсім не там, де я очікував. Таким чином ми е, запобігли виникненню помилки. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно тепер зробити, е, розмістити плазморіз в точці, де буде нуль керуючої програми. Цей нуль можна встановлювати під час створення керуючих програм у різних точках. Ну, з цим теж ви познайомитесь трошки пізніше. В результаті мені потрібно розмістити плазморіз насправді близько до цієї точки, де буде нульова точка нашої фігури. Так, я розташував його близько до тієї точки. Тепер що я роблю? Я обнуляю, е- обнуляю координати, нашу відносну систему координат. Є. Е- бачу, що насправді контур, який буде вирізатися, ось ще у мене е, виступає за межі. Е, відповідно, мені потрібно сунути трошки нижче плазморіз, ну, ближче до мене. І Знову обнулитись. Є. А тепер це мене влаштовує. Лівий бік. Лівий бік я переміщуюсь по контуру. Ось перехрестя моє. Лівий бік деталі, лівий верхній. Я бачу, що в мене деталь буде знаходитися в межах заготовки, тобто я там не буду різати повітря. Аналогічно переходжу до правого боку. Ось правий бік. Переконався, що все в мене добре. Ну і відповідно правий нижній теж ок. Там у мене в межах заготовки, тут у мене в межах контура. Таким чином, контур, який буде у мене вирізатися, буде знаходитись ось в цих межах. Я переконався що в тому, що все ок. Все мене влаштовує. Тепер піднімаю сопло. І я готовий до запуску керуючої програми. Запуск, запуск, перед запуском, в чому я переконуюсь? В тому, що обов'язково є повітря в компресорі, що повітря відкрите, ну, крани відкриті і повітря поступає до плазматрону. Плазматрон увімкнений, у нього налаштований струм. Ну, наприклад, для цього металу, ну, тут у нас близько двійки, струм повинен бути десь сорок-сорок п'ять ампер. Якщо ми збільшуємо товщину металу, відповідно збільшуємо струм. Висоту горілки, висоту нашого сопла ми залишаємо в межах десь сто тридцять п'ять — сто сорок одиниць. Коли ми будемо збільшувати товщину металу, це значення потрібно буде зменшити. Ну, таблиці налаштувань ми дамо окремо.
Да.
Так, переконалися в тому, що тут у нас все нормально, плазматрон, ну зараз він у нас вимкнений, але ми повинні переконатися, переконатися в тому, що він увімкнений, і обов'язково, що є повітря. Якщо не буде повітря, у нас вийде з ладу насадки майже зразу. Все у нас окей, і ми можемо натискати кнопочку «Пуск». Вона запускає виконання програми. Я натискаю «Пуск». І ось у нас починається робота. У нас спозиціонувався в точку проріза плазморіз, і він зараз буде намагатися запалити дугу. Ось в цей момент у нас класнула релюшка, і у нас повинен запуститися плазморіз і початися різка. Поки немає дуги, поки не зажглася плазма, у нас процес не буде продовжуватись далі. Тобто він зараз чекає, там буде витримка часу певна, і потім він випаде в помилку.
Коли ми виконуємо різ, потрібно, ну, спостерігати за тим, що відбувається, особливо на перших етапах, коли, ще раз кажу, ви вчитеся, вчитеся працювати. А далі, що стосується різу, наприклад, не на листовому металі, а на якихось більш складних заготовках. В принципі, процес ні, ні в чому не буде відрізнятися. Я зараз, до речі, якщо щось пішло не так, ви натискаєте тут стоп, тут зброс або грибок на ящику керування. Далі, процес, процес різу на більш випуклих поверхнях або на більших заготовках, в принципі, у нас нічим не відрізняється. Ви так, так само позиціонуєте плазморіз і запускаєте обробку керуючої програми. Я зараз залишив керуючу програму без змін. Єдине, що я перемістив місце розташування заготовки, тому я поточні координати приймаю за нульові. Ну, тобто скидую їх і, в принципі, готовий до роботи. Зараз я подивлюсь, щоб у мене плазморіз потрапив в точку прорізання. Тобто, якщо от, ось така ситуація чудово виникла, у мене плазморіз розташований трошки далі. Що буде відбуватися? Коли ви натиснете а, старт програми, він почне опускатися і він може не потрапити на заготовку. Ну, в результаті у вас, скоріш за все, пошкодиться, ну, можливо, ні, насадка. Ну, тобто таких ситуацій потрібно уникати і уважно дивитися за тим, що відбувається. Я зараз поправлю заготовку і запущу керуючу програму на виконання. А, так, запускаю. Ось, він розташувався в тому ж самому місці і відбувається той самий процес. Тобто, незалежно від висоти розташування заготовки, верстат буде виконувати різ. Важливо, звичайно, слідити, слідкувати за тим, щоб у вас висота заготовки була більш-менш однакова на всій довжині різу. Тобто неможливо різ почати на висоті X, а потім перейти на листову частину без розриву дуги. Тобто, якщо ви, якщо ви напишете таку керуючу програму, яка буде виконувати окремо різ тут і окремо різ тут, немає питань. Єдине, що потрібно враховувати безпечну висоту, щоб сопло підіймалося заздалегідь на певну висоту. Інакше сопло підніметься на безпечну висоту, досить невелику, і буде рухатись. Верстат не бачить, що там розташовано на шляху плазморіза, і він просто його зламає. Таким чином, якщо ви працюєте з об'ємними якимись деталями, потрібно бути особливо уважними під час роботи. А в іншому ніякої різниці, на якій висоті буде відбуватися різ, немає.